Сьогодні буде дуже цікава тема – розгін депозита. Всі чули, кругом на слуху реклама, закинь 10-50 баксів, получиш тисячу 3-5, ну це стосується до крипти. Але хто більш цікавиться темою Forex, то також знає, що тут пропонуються досить часто мега розгінні як роботи, так і стратегії. Тож сьогодні піде мова про роботів, сіточників, сіткові, мартінгейли, усреднення. Хто як привик чути, той так хай сприймає. Головне суть і що я хочу до вас донести, для чого це все починалося. По факту, якщо ми повертаємося, є два види торгівлі сітками. Вони рахуються самі прибуткові, одні з найприбутковіших, але також і досить велика ймовірність позливати депозити. Тому якби є в нас графік, є певна ціна, і як тільки ринок починає рости, ми починаємо продавати, продавати. Тут може бути відстань між цими ордерами або фіксована, може бути з коефіцієнтом збільшення, тобто, скажімо, між першим і другим 10 пунктів, між цим вже 15 пунктів, 20 пунктів. Тобто розширення між ордерами роблять для того, щоб пересидіти просадку. І тоді, якщо класична сітка, в нас потрібно, щоб вернулося 50% цього росту чи падіння, і тоді ми закриваємося в ноль чи невеликий плюс. Але тут довго, тому що треба досить високий відсоток до 50%, а плюс спреди, свопи, якщо такі були, тобто треба досить довго чекати повернення. Тому пішли на новий варіант, почали додавати сітки з мартінами. Тобто тут вже йде об'єм не 0,1 фіксовано, а там 0,1, 0,2, 0,4. Ну, коефіцієнти можуть бути різні, але, як правило, наслухавшись Fibonacci, рекомендують 1,6 використовувати коефіцієнт. Тобто кожен наступний ордер у нас відкривається з множником 1,6. Якби плюс такої сітки з Мартіном в тому, що нам треба, щоб ціна відкотила лише на яких там 20%, а то й менше, і ми вже закриваємося в плюсі і можемо торгувати далі в будь-які сторони. І також є торгівля сіткою, але зі стопами. Це може бути робот, може не мати відношення до роботу, але також можна сітку розглядати як варіант управління капіталом або робочим об'ємом. Тобто в нас є, скажімо, робочий лот одиничка зі стопом образно 100 пунктів. Тобто, якщо дійде сюди стоп, Ні, з одиничкою воно буде тут більше, якби 1000 буде мінус, бо це стандартний лот, там 10 доларів за пункт буде. І це може бути 100 пунктів ми проходимо. А можливо зробити по-іншому. Можливо починати заходити з 0,2. І якщо беремо тих самих 20 пунктів, ми можемо навіть стабільно там за кожних 20 пунктів накидати по одному ордеру. І тоді в нас вже буде більш розтягнуто для того, щоб вийшло цих самих 1000 мінусу, то ми вже в нас ціна пройде не 100 пунктів, а тут буде, скажімо, 250 пунктів. Що це нам дає при такому росту? Це нам дає те, що ми маємо більшу ймовірність виходу в плюси, і при цьому не треба чекати ідеального входу. Але знову ж таки, якщо ми тут зразу одиничкою йдемо в плюси, то ми, звісно, будемо заробляти. Тому, якщо прикинути, варіантів управління що капіталами, що сітками є дуже багато, і ніхто не знає, який з них дасть більший результат на дистанції. Хотів би вам показати, як вміють заманювати людей на високі відсотки за рахунок того, що показали певний результат. Ось для прикладу, це в одній з груп скидали. Копі-щот за 116 днів більше 1000% наторговано. На момент, коли публікувалася ця реклама, це була проплачена реклама, тут було прибутковість просто збільшено 400%, і людина вже мала 83 підписники. Тобто 83 підписники, навіть якщо це мінімальний від 100 доларів вхід був копіювання, тобто людина вже мала додатково 8,5 тисяч. А тепер дивимося, ось той же самий управляючий, це десь тиждень після того. На даний момент в нього просадка вже, ой, прибутковість лишилась лише 70%, але максимальна просадка 80%. Тобто це вже на грані зливу. Якщо вночі на такий об'єм дадуть хороше розширення спредів, він може просто вилетіти з ринку за рахунок розширення спредів. Але що я хотів показати вам інше, на даний момент в нього є 122 вже інвестори. Тобто виходить, що зараз 122 людини, які повелися на рекламу і не розбираючись в моментах торгівлі і що таке сітка Мартіна, агресивна торгівля, зараз цих 120 людей на грані того, що вони повністю залишаться без депозитів.
Якщо відносно роботів дивитися, шукати, тобто цих роботів є безліч. От навіть я взяв скачати робота для розгону депо. І від Forex клубу якісь є реклама, незалежні сайти є, що пропонують роботи. Перейшовши на інші пошукові сайти, ну, чи інший запит давши, тут так само от є і стратегії для розгону, це для ручної стратегії для розгону. От, розгін депозита від $100, стратегії й роботи. Тобто тут йде розрахунок на те, що людина захоче з нічого зробити капітал, але такого не буває. Тобто, якщо шукати, можна знайти безліч різних посилань на роботи. Досить часто роботів не продають, а просто дають якби в оренду. От один із них, наприклад, є там, зразу розписують, на який таймфрейм, який рекомендовано брокер, при яких умовах, результати з тестера викидають. От. Тобто, якщо є бажання, можна пошукати, знайти на будь-який смак, як кажуть, собі роботів, які теоретично мали би зробити розгін. Але що ми маємо по факту? По факту, от я взяв одного з роботів, якого мені присилали подивитися. Тобто всі ці роботи так чи інакше, що йдуть на розгін, в них є система побудови сіток. Для прикладу, я тут взяв стартовий капітал в 10 тисяч, чекав майже годину, поки в тестері закінчиться. Вийшло в нас від початку року на даний момент за 9 місяців робот нам заробив 25% за 9 місяців. Але при цьому варто звернути, що просадка в нього доходила 43%. Тобто це для того, щоб заробити 25, ризикували половиною депозита. І що тепер хотів би звернути цікавого за всі ці сітки, мартінгейли і так далі. Як бачимо, найменш починалася торгівля завжди мінімальним об'ємом 0,01. Але коли ми зараз подивимося, який був максимальний об'єм набраний, тобто де 0,01, а ми під час тестера доходили до 0,38, тобто робочий об'єм збільшувався в 38 разів. Це означає, що оця ось тут, що просадка була на 40%, якби там ще було декілька доборів, ми би просто лишилися без депозиту.
Чи є рішення з торгами, чи можна знайти, підібрати собі якогось робота? В принципі, можна. Проблема в тому, що люди не готові різати мінус. Оскільки йде мова за ці мартінгейли, за сітки, то люди вірять, що ринок вернеться. От для прикладу я взяв денний графік фунта. Зараз поки що розглянемо варіант, що робот торгує, як правило, сітки торгують в дві сторони. Тобто, скажімо, десь оцей момент, у нас тут є ордера як на sell, починаємо продавати, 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 але попутно в нас відбувається і покупка. Тобто тут ми по ходу і купуємо. Виходить, що в певний момент в нас покупочні закриваються по одному ордеру, сітка не назбирується, а продажі в нас наростають. Коли відбувається оцей відкат, тут у нас знову. Тобто червоні в нас сидять в просадці, це сітка набрана в продажу в мінусах, а ці синенькі, вони це баївські ордера, вони кожен закривається, закривається, закривається. Коли йде цей відкат, як правило, продажна сітка закривається в плюс, але в нас в цей момент вже починає отут набиратися мінус по тих покупках, що були. Да, тут невеличкий ще хай буде пару доборів, і ми зможемо знов позакривати. Але проблема в тому, що в певний момент в нас знову ось тут буде покупка. І тоді ці покупки будуть наростати, наростати, відкату нема. І коли піде ось такий тренд, скажімо, на 900 пунктів, ну я не думаю, що наш депозит будь-який витримає. Якщо і витримає, то в нього буде прибутковість там в районі 2%, як я тільки що показував, а може і менше. А на ринкові завжди є ось такі, ну, бувають такі затяжні тренди, яких звичайний робот не переживає. Тому варіант виходить в класичному варіанті тут чи буде просто сітка, чи буде мартінгейл, але він, як правило, радять торгувати в дві сторони, тому що ми ніколи не знаємо, куди піде ринок. І через то більшість торгує в дві сторони. Місяць, два, три, от на цьому такому коливанні він буде заробляти, потім йде тренд, трейдер зливається. Чи є рішення для торгівлі сітками для заробітків? Звісно, є. Беремо для прикладу, дивимося тепер австралійця. Якщо подивитися австралійця, при тому ж таки нагадую, це денний графік.
Он, тут майже місяць він сидів в коридорі 150 пунктів. Тобто, якщо ми на кожному максимумі будемо запускати сітку тільки в одну сторону, скажімо, тут є в нас рівень, ми запускаємо наверху на продажу і тільки на продажу, але з розрахунку, скажімо, що в нас сітка може піти там на 200%, може видержати, і будемо забирати там 30%, тобто 50 пунктів відкотило від максимуму, ми сітку запускаємо. Прийшло на максимум, знов продаємо. Відповідно, також і на покупки. Он, були мінімуми, звідси могли запускати на покупку, також своє забираємо. Тому є отакі варіанти, коли ринок відносно флетить, там, отут був флет. Але є отакі моменти, коли виходять, як правило, новини і ринок летить безконтрольно. Тому, якщо все ж таки є бажання торгувати сіткою, незалежно від того, чи руками, чи це буде торгівля роботом, то його треба торгувати однозначно тільки в одну сторону. Якщо, скажімо, у нас тут був максимум, то навіть на цьому пінбарі ми запускаємо в продажу тільки сітку. Відторгувала сітка, зупинили. Почекали знову обновлення, є відносно цього, знов запустили тільки в продажу. Тобто, коли сітка торгується в одну сторону, не буде такого моменту, що, скажімо, в цій ціні в нас буде продажа, після якої ринок розвернувся. Тобто, якщо вже навіть так по-простому, ловити розворот ринку, але ловити від максимумів. Тому, якщо приспособитися, можна таким варіантом дивитись по графіку, які є флетові пари, і пробувати на них торгувати. Але знову ж таки, це був період, той самий австралієць, відмотали ще на місяць другий. Як бачимо, тут вже зовсім інакша картина. Тут був тренд, та невеликий 350, тут би фіст перечекали би знов 350, тут обновлення максимуму на 150 пунктів. Якщо брати тут від мінімума, знов 150, але з цим можна боротися. Але просто треба розуміти, що ось такі ринки будуть не завжди, але є валютні пари, такі як австралієць, на ньому можна заробляти. Ще для більшої безпеки переходьте собі на тижневий графік, дивитеся, яка валюта прийшла на мінімум, на максимум. От як тут від хвоста, тут можна було запускати, тут у нас була шпилька. От дивіться, який гарний рівень був на тижневому. Тут що руками торгуй, що сіткою торгуй, все одно був би один вхід, два входи, три. Так, вони будуть раз у місяць.
Але це безпечно, так само і тут по покупках. Тобто є варіанти роботи з роботом, який буде торгувати в одну сторону і буде приносити вам прибуток. Але треба працювати з роботом. Це буде вам лише помічник. Це не буде так, що ви поставили, і він собі на автоматі вам калатає. Он знову ж, навіть якщо взяти новозеландця, приблизно така сама картина, флетові валюти можна шукати, пробувати на них торгувати. Ще одне таке якби побажання чи попередження. Якщо навіть ви відтестували в робота в тестері, і він вам показав, що в нього там максимальна просадка, скажімо, від 1000 становила $300, то краще відкривайтесь на цих $300, тому що ви будете знати, що це буде максимум, що ви зможете втратити. Знову ж таки, якщо займаєтеся розгоном депозита, то завжди виводьте частину, а то й весь прибуток до того моменту, поки ваш робот не окупиться. Тобто не окупить свій депозит. Ну, а тоді вже можете пробувати розганяти. Обов'язково при торгівлі використовуєте сервіси для ребейтів, це вам дасть додатковий профіт. Ну, за ціни, за покупку досить часто пропонують, показують такі картинки, як я показував, що там по 1000% в день. Даємо безкоштовно, але потрібно підключитися по нашій партнерці. Як правило, не факт, що ви взагалі на цьому заробите, але люди беруть це з тою метою, щоб отримати собі в партнерку підписників і щоб потім мати можливість мати з вас ребейти, бо вони і так знають, що ви зіллєтеся. Я в своїй торгівлі також використовую добір ордерів, але я знаю, при якій просадці я зупиняю робота і коли закриваю торгівлю повністю. Той варіант, що був з просадкою, це в мене там був зрив ручної дисципліни по золоту, за що я поплатився. Я і інвестора, але вже все відпрацьовано, вже всі повиходили нулі, продовжують заробляти далі. Ось вам приклад одного із роботів, тобто як торгують сітки. Покупка, покупка, тут продажа, тобто варіантів тут є безліч. Можна пробувати мудрувати математику, щоб перехитрити, але не факт, що вдасться. Якби було це так просто перехитрити просто математику, то є купа професорів по математиці, і вони б давно це все взяли б собі, як кажуть, на вооруження і заробляли би великі гроші. Відносно оптимізації, є ще така цікава штука, як дехто каже, потрібно взяти, оптимізувати робота, і тоді ви зможете отримувати, от як налаштування, тут є вхідні параметри, тут є можливість оптимізовувати практично кожен параметр. Як правило, на неї також не треба сильно надіятись, бо ми не знаємо, який ринок буде завтра. А якщо ми будемо підганяти оптимізацію під історію за 5 років, то великої прибутковості чекати не варто. Також хотів ще зауважити один момент. Роботи, які скачуєте, неважливо звідки, і тестуєте їх в тестері. Зараз програмісти, які хочуть впарити свій продукт, вони навчилися прописувати в коди таку штуку, як підглядання історії. Ну, я так по-хлопськи кажу. Тобто вони бачать, де буде мінусовий вхід, і робот ці входи пропускає. І тому ми в тестері бачимо ідеальну картинку, вона там особливо, чим менший таймфрейм, робить сотні процентів в місяць, а коли ви починаєте торгувати, результати виходять зовсім інакші. Тобто дійшло вже до того, що навіть використовують таке, як підглядання в історію в тестері. Відносно штучних інтелектів, нейросітей і тому подібне. Пишуть багато такого, це зараз нова фішка для того, щоб продати свої роботи, але не думайте, що хтось так просто це може все підключити. Максимум, що там підключають, щоб робот на новинах високих не торгував, автоматично відключався. Але по факту ніякого там особливого інтелекту ще ніхто в ті роботи не повпихав. А якщо і впихнув, то не означає, що він буде торгувати довго. Для прикладу, був робот, продавали за 3000 доларів, через 5 місяців він почав хапати мінуса. Він робив дуже гарні розгони, але в нього там і ризики були до 30% на один вхід. Тому що варто підсумувати відносно торгівлі роботами. Тут дуже багато я можу розповідати, тому якщо в когось якісь будуть конкретні питання, ви пишіть. Я або попробую написати, дати відповідь, або якось зніму окреме відео ще додаткове, де дам відповіді на ці питання. Не існує граалій на ринку, роботами заробляють і можна заробляти, але треба за ними контролювати. Десь колись їх треба зупинити, десь колись треба або роботові, або самому закрити мінус, і тоді він продовжить торгівлю. То в такому випадку так, він досить гарний помічник і він буде виконувати свою роботу і примножувати рахунок. Вартість робота зовсім не гарантує тривалість і прибутковість його торгівлі.
Тому що, як я показував, може бути така статистика, де за 3 місяці вдалося розігнати рахунок. Я вам більше скажу, є компанії, які займаються суто продажем роботів, це їхній основний дохід. Грубо кажучи, в один момент вони запускають 3, 5, 10, 15 торгових рахунків з різними налаштуваннями робота. І тоді через 3 місяці той, який показує найкращі результати, вам пропонують для покупки. Так же саме є, як деякі, думаю, до багатьох телефонували, що там ми маємо роботів, ми хочемо вам навчити інвестувати. Як би це дико не звучало, але йде таким варіантом, що, скажімо, одному лот купляють валюту, другому лот продають. Один, відповідно, потенційний клієнт зливається, йому скидають результати прибуткового і кажуть: дивіться, він заробив. У нас просто був олень управляючий, ми його вигнали, несіть знову депозит, і ми вам вернемо всі збитки. Ну, якщо повезе на вашому рахунку, що буде плюс, так дійсно вернеться. Але це теж лотерея. Money management дуже важливий і один з головних факторів торгівлі роботом, тому що ніколи не знаєш, який буде ринок. І то, що розказують, є роботи флетові, трендові, ще які там. Це все добре, але ніхто не може дати визначення, коли буде тренд, коли буде флет, і, як правило, це все бачимо по історії. Так як я показував вам за австралійця, як вже є флет місяць, то ми його бачимо. Що буде завтра, не знати, і ніхто не може знати. Можна заробляти і сітками, і мартінами, і всім цим можна, але це має контролюватися, і це треба відслідковувати, прораховувати. Також під кожний валютний інструмент треба робити свої налаштування, тому що різна волатильність, різний ATR валют і різна поведінка, тому треба це все враховувати. Ну і ніколи не вірити результатам тестера. Тобто, якщо людина пропонує чи показує робота, але при цьому вона не може йому довірити навіть центового рахунка, щоб зробити історію, то про що тут може йти далі мова? Якщо людина хоче вам продати робота навіть за $100, 500 тисяч, не ті часи, щоб не можна було закинути $50 для того, щоб напрацювати статистику хоча б там за 2-3 місяці для того, щоб показати, що дійсно робот торгує. Да, ще один момент обов'язковий. Якщо берете робота, хоча б треба йому з тиждень навіть поставити його на демку, щоб він поторгував на демо, потім з тими ж самими параметрами проганяєте його в тестері стратегії, чи збігаються результати. Якщо результати тестера і демки чи центового рахунку збігаються, то тільки після того можете братися за оптимізацію, тому що цей робот дійсно є ймовірність, що буде відповідати тим результатам, які показує в тестері. Тому, хто з роботами працював, шукає, думає, якщо потрібна якась, може, допомога по мані-менеджменту до роботів, чи провести тестування, чи дати поради, завжди відкритий, завжди на зв'язку. Пишіть питання, на які хотіли би отримати відповіді. І до наступних відео.